Всім привіт! Буквально на днях компанія Lenovo завезла в Україну нові ноутбуки серії Yoga та Ideapad і відповідно презентувала їх представникам медіа. Зробили вони це в ресторані вегетаріанської та живої їжі. Ну, йоги все-таки. Такий символізм ми оцінили, як і нові комп'ютери. Про них, власне, зараз і розповімо. Знайомтесь, Lenovo Yoga 710 та 900s, а також Lenovo Ideapad 110, 310, 510 та 710s. Лінійка Ideapad – це більш-менш доступні класичні ноутбуки і найдоступніша модель 110, яку обіцяють продавати в межах 7 тисяч гривень. В лінійці присутні досить продуктивні моделі з Core i7 та GeForce 940 MX. Детально з характеристиками ви можете ознайомитися на нашому сайті. Посилання під відео. Кількість дев'яток в цінах на ноутбуки нагадує нам про всім відому мережу магазинів електроніки. Добре, що користувач може обрати великий та важкий ноутбук, тоді за розумну ціну він отримає непогану продуктивність, або ж спокуситися на дорогу і стильну модель, але вдовольнятися вбудованою відеокартою. За наявними у нас даними, люди в Україні найбільше купують ноутбуки саме такого формату та ціни. Ну, тобто п'ятнашки від 7 до 15 тисяч гривень. Тому для Ideapad 310 виробник навіть обіцяє різні кольори корпусу, хоча раніше випускалися лише чорний, білий та сірий. Тепер щодо лінійки Lenovo Yoga, з якою ми вже знайомились. Це трансформери. Це саме із-за них Lenovo обрали місцем презентації ресторан вегетаріанської їжі Небос. Щодо новинок, серед іншого Lenovo вихвалялися тонкими рамками на екранах старших моделей і штатною можливістю відмовитися від McAfee при першому увімкненні, за що ми їх дуже любимо. Характеристики та ціни на модельний ряд ви зараз бачите на екрані. Детальніше знову ж таки на сайті. Скажу тільки, що з останнім ноутом вийшла зрада. Цінник закінчується на вісімки. Цю модель ми, до речі, дуже хочемо взяти на огляд. І не тому, що вона сама крута і дорога, а тому, що підтримує активний стилус. У представництві Lenovo він є, ми дізнавались, і вони пообіцяли його пошукати. В Lenovo Yoga 900s карбоновий корпус. Важить він 999 грам. Так, на 1 грам менше кілограма. Має дивну конструкцію поворотного шарніра і піжонський золотий колір як опцію. Так, трансформери значно дорожчі, але не забуваємо про все той же принцип. Ви можете обрати простіший, доступніший, звичайний форм-фактор або ж дорожчий, стильний та легенький трансформер. Що ж, а на цьому наша приємна зустріч закінчилась, як і цей сюжет. Характеристики всіх новинок є у статті на нашому сайті, посилання є під відео. Дякуємо Lenovo за цікаву презентацію, Canon за чудові камери, а вам за вподобайку та розумний коментар. До зустрічі!